Кабмін змінив таки постанову про запровадження платних послуг у вишах. Цього зажадав від очільника уряду президент Янукович. Сьогодні скасували оплату за консультації, відпрацювання лабораторних і практичних робіт та перездачу іспитів. Інтернет теж знов безкоштовний. Попри такі поступки Кабміну, студенти вийшли на всеукраїнську акцію протесту. Вони вимагають відмінити постанову взагалі. Їхні вимоги слухала Катерина Риборак.
З транспарантами в руках з півтисячі студентів столичних вишів вийшли на вулиці. Дружніми рядами вони промарширували до Кабінету міністрів. Вимагали скасувати постанову про запровадження платних послуг. Документ уряд видав 27 серпня, а набути чинності мав з 15 жовтня.
Освіта у нас безкоштовна, ті, хто на бюджеті вчиться. І ми повинні платити за пропуски. Тобто це з нас беруть гроші. Навіщо тоді ця стипендія, якщо ця стипендія піде на оплату?
Студент Андрій підтримувати колег прийшов із власним гучномовцем. Найбільше хлопця обурила інформація про введення плати за прогули та перескладання іспитів. Хоча у його виші грошей ще не беруть, боїться, якщо постанову не скасують, усе зміниться.
Це дуже відкриває такий, якби, шлях для нечесних викладачів, які будуть просто валити на екзаменах, щоб потім студент приходив на перездачу.
Під гучне скандування до студентів виходить заступник міністра. Чиновник розставляє всі крапки над «і». Каже, постанову відкоригували. Найбільш скандальні пункти про платне перескладання лабораторних іспитів та користування інтернетом із документа викреслили.
Платними послугами по лабораторним роботам, воно дійсно прийнято, що цього не буде.
А залік екзамену перездачі?
Такого нема.
Також взагалі не.
Нема платних. Взагалі нема. Там не було навіть зовсім, немає такого питання, щоб хтось відпрацьовував заліки і все інше.
Молоді люди в обіцянки не вірять. Навіть після зустрічі з урядовцем вимагають скасувати постанову повністю.
В цій постанові є дуже багато різних пунктів. Ми вимагаємо, щоб вони були відмінені всі повністю.
Голосно, аби їх почули, кричали студенти і під стінами адміністрації президента. Звідти, щоправда, ніхто не вийшов, та щоб акція даремно не минула, звернення поклали під ноги охоронцям. На виконання вимог владі дали тиждень, інакше повернуться знову. Катерина Рибарак, Євген Камінський, День Сіті.